З ягід ожини ми сьогодні приготуємо соус для брускет з вареним буряком, сиром фетою та ягодами ожини. Для його приготування нам знадобиться 500 г ягід ожини, 50 мл води, 3 столові ложки меду або цукру, сіль за смаком, мелений чорний перець за смаком, 2 бутони гвоздики, ягоди ялівця 6 штучок і м'ята 4 гілочки. До речі, якщо ви зібрали м'яту і не хочете її сушити, то можна її просто покласти в контейнер, і вона дня 3-4 добре у вас там буде зберігатися. Зі спецій я використовую ягоди ялівцю. Їх потрібно розчавити, саме ягоди ялівцю. Ягоди ялівцю треба розчавити, щоб вони більше віддали свого смаку.